Всім привіт! Я Евеліна, я знову тут з вами, і сьогодні ми будемо говорити про блог, про інстаграм. Я поділюсь своїми порадами та в певній мірі допоможу початковим блогерам, оскільки ця інформація дійсно корисна. І ті, хто хоче починати розвиватись у інстаграмі, хто хоче починати вести свій блог, але при цьому ви не знаєте, з чого починати, обов'язково додивіться це відео до кінця, буде багато корисної інформації. Я веду блог вже справді довго, а я починала спершу з Ютубу, спершу вела Ютуб, була інша сторінка, не ця. Потім я знімала відео у Лайк, можливо, ще хтось пам'ятає таку програму. Ну, то був, звичайно, крінж. Потім вже перейшла у TikTok, у Instagram. Першу сторінку мені заблокували, зараз я веду вже другу сторінку. Також почала розвивати десь рік тому свій телеграм-канал. Було багато падінь, було багато горя, <laughs> якщо так можна сказати. Блог – це справді робота, це велика робота, важка робота, дуже великий обсяг всієї інформації, яку вам треба знати для того, щоб блог дійсно був успішним, для того, щоб ви вели його в кайф. І в мене був навіть такий період, коли я дуже довго не вела блог, мені прям не хотілося, в мене не було ні бажання, ні сил на то. Тому я ще розкажу про те, як вести його на постійній основі, як ввести його у свою звичку, не зливатись з блогу. Думаю, що це буде цікаво. Погнали! Перше, з чого ми почнемо, це з міфів, які я хочу трішечки розвіяти. Дивіться, вам не обов'язково мати пентхаус для того, щоб вести блог. Я ще рік тому жила у селі, і у мене завжди була така думка, що от я переїду в місто і все, я буду знімати все на кожному кроці, там буде все так гарно і тому подібне. Та, звичайно, у місті в рази більше локацій, але це все просто у вашій голові. І навіть зараз, коли я живу вже у квартирі, я живу в місті, мені все одно моментами проскакує така думка, та що блін, я не знаю, де мені знімати, що мені зняти, мені не подобається це місце, мені не подобається це. Тобто це все просто у вашій голові, людям абсолютно все одно, як виглядає ваш будинок, як виглядає ваша кімната, де ви там живете. Важливо просто вловити конект з аудиторією і набирати ту аудиторію, яка буде вас любити і якій ви будете подобатись. Друге, це на рахунок красивої фігури та зовнішності. Зараз можуть вести блог абсолютно всі. Людям набридли ідеальні картинки, люди від цього втомились, людям не потрібна ідеальна фігура, ідеальна зовнішність і так далі. Кожен з вас красивий по-своєму, кожен з вас має прекрасну фігуру, має прекрасне тіло, прекрасне обличчя, зовнішність і так далі. Тому в блозі просто треба бути собою. І не треба вигадувати щось і думати те, що мене таку не сприймуть, мене таку не полюблять, я буду нікому не потрібна. Ні, це все знову ж таки суто у вашій голові. Також дуже часто думають, що кожна людина має мати одну сферу, в якій вона класно розвинута, в якій вона прям являється експертом, для того, щоб вести блог. І дуже велика кількість людей не починає вести блог, тому що вони не мають якраз сфери, однієї сфери, в якій вони прям такі сильні експерти. Навіть якщо ви на даний момент не маєте сфери, у якій ви дуже сильний експерт, все одно починайте вести блог.
Згодом ви будете розвиватись у житті, ви будете чогось досягати і ви будете ставати експертом у певних нішах. І вже до цього у вас і так вже буде аудиторія, яка з вами росла, яка до вас звикла, яка буде сприймати вас як справді сильного експерта, оскільки вони бачили, як ви починали це все робити, оскільки вони бачили, як ви росли. Показуйте та транслюйте весь процес від А до Я, а не тільки ваші кінцеві результати, а не тільки оцю кінцеву точку Я. Ну і плюс дуже багато людей починає вести блог, веде його, і вже згодом під час ведення блогу вони починають розуміти, які риси характеру у них сильні, в чому вони класно проявляються, і вже на базі цього, там, де в них вже багато знань, багато досвіду, вони вже роблять свої продукти, свої курси і тому подібне. Хочу додати те, що багато людей думає, що має бути суто одна тема для блогу. Я так особисто не вважаю. Я максимально всестороння людина. Сьогодні я розповідаю про англійську, завтра про різні психологічні терміни, на третій день про брови і тому подібне. Тобто я просто показую все своє життя, і я не можу говорити 24/7 на постійній основі про щось одне. Якщо у вас всесторонній блог, якщо це і лайф, і експертність, і щось корисне, це класно. Людям це також заходить, і не бійтесь це все міксувати. Ще те, що вам не обов'язково вміти, це вміти показувати себе класно на камеру, вміти класно вести сторіс. Вам не обов'язково це все вміти, оскільки кожен з нас починає з чогось. У кожного з нас є початкова точка, і це нормально. З часом ви просто будете отримувати досвід, ви просто будете вчитись, і з кожним разом, коли ви там знімаєте сторіс, починаєте там, можливо, знімати різні рілс, з кожним разом будете робити це все краще і краще. Ну, якщо навіть так подумати, то реально одиниці володіють такою навичкою з дитинства. Це все набувається з досвідом. Навіть якщо ви максимально скромна людина, якщо вам дуже складно говорити на камеру, складно проявлятись, просто почніть. Ви можете починати з текстового формату, тобто, щоб текстовий формат переважав у блозі, потім вже додати трішечки розмовних, і потім вже переходити з текстових на повноцінні розмовні сторіс, потім вже зі сторіс можете переходити на рілси, на тіктоки розмовні, на ютуб і так далі. Тобто, головне почати. Те, що ще дуже часто кажуть, це те, що треба мати максимально цікаве та насичене життя. Ні. Візьміть, до прикладу, відомих людей. У них реально максимально кайфові події у житті, дуже насичене життя. Ну, кожного дня стільки всього твориться у них. Там машину купила, там поїхала на море, там така-то зустріч, там я свій бренд зробила і тому подібне. Але при цьому в більшості випадків у них сторіс максимально банальні та нецікаві. Це доводить те, що блог і цікавість вашого блогу, вона залежить суто від вас. У вас є цінності, мрії, цілі, різні події у житті, різні переживання. Транслюйте це. Просто потрібно мати бажання. Останнє – це те, що кажуть, що без коштів я не можу зараз розвивати блог. Можете. Та, я не спорю, реклама у блогерів зараз максимально дорога.
Це лишається фактом. Але є TikTok, є Reels, це безкоштовний трафік. Все, що вам треба робити, це просто почати. Це просто почати виставляти тіктоки, виставляти рілси, робити різні прикольні відосики, робити це все у цікавих форматах і таким чином набирати аудиторію. А також з безкоштовних методів можуть бути взаємні реклами. Ви шукаєте людину, у якої плюс-мінус така сама кількість переглядів, така сама кількість підписників, пишете їй, домовляєтесь про рекламу, про взаємну рекламу, скидуєте їй тези, вона скидує вам тези, і так ви робите одне одному рекламу. Хочу зазначити те, що вам, можливо, буде складно, те, що не з самого початку будуть класно залітати тіктоки, рілси, те, що, можливо, спершу дуже довго буде набиратись аудиторія, але це нормально, на все потрібен час. І ви спершу можете набирати аудиторію абсолютно безкоштовно, а вже потім додати різні платні методи по типу реклами у блогерів, різних зустрічей з блогерами, різними колабами і так далі. Тепер переходимо до порад, які я б хотіла знати на самому початку ведення свого блогу, які дійсно зекономлять вам дуже багато часу. Перше, що я б радила зробити, це розпаковку своєї особистості. Розпаковка особистості – це фактично знання себе, своїх цінностей, мрій, свого характеру, своєї автентичності, своїх особливостей. Тобто розкрити в собі ці всі якості – це і є розпаковка особистості. До речі, я можу допомогти вам у цьому. Я створила безкоштовний гайд, у якому я зібрала топ питань, на які вам просто треба буде дати відповіді, і таким чином ви розкриєте свою особистість і зрозумієте себе в рази краще. Коли ви зрозумієте себе в рази краще, вам буде легше вести блог, оскільки ви будете знати, що вам треба транслювати, які ваші цінності, які мрії, та в цілому ідей для ведення блогу буде в рази більше. Тому для того, щоб його отримати, все, що вам треба зробити, це підписатись на YouTube, на цю сторіночку і написати мені у інстаграмі, у Дірект «Розпаковка особистості». Ну і хочу сказати те, що після того, як я зробила розпаковку особистості, оця думка «я не маю що знімати», вона реально зникла. Тому це важливо і корисно для блогу. Також позиціонування. Ви маєте чітко розуміти, як ви будете себе позиціонувати у інстаграмі. Позиціонування потрібно для того, щоб ви могли збільшити свій чек у подальшому, тобто для того, щоб ви більше заробляли, якщо ви будете вести більш експертну сторінку, або ж воно потрібно просто для того, щоб люди розуміли, а про що взагалі ваша сторінка. Уявіть таку ситуацію, є два експерта. Один експерт з англійської мови, він дуже класно веде свою сторінку, розкриває цікаві теми з граматики, робить різні тести на англійській мові по вивченню слів, надає різну безкоштовну інформацію, знімає класні рілси, пише пости з порадами по вивченню англійської, продає різні свої курси. Інший ж експерт являється також максимально кайфовим експертом з англійської мови, але при цьому у нього немає позиціонування. Він не позиціонує себе як класний експерт з англійської мови, який може дати вам щось корисне. Він просто виставляє свої фотографії у інстаграмі І все. У нього не упакована шапка профіля прикольна, у нього незрозуміла біографія, у нього немає класних збережених та корисних сторіс, як у першому варіанті. Просто може бути написано в шапці "викладач з англійської мови", і все. І далі у нього просто свої фоточки у профілі. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, у кого будуть більші продажі та у кого будуть кращі результати. Тепер те, що я б радила зробити для того, щоб ввести блог у свою звичку. Спочатку я б радила вам виділяти 2-3 години на день, коли ви будете щось знімати. Спершу воно може затягуватись, спершу це може забирати більше часу, але згодом воно буде входити у звичку, і згодом вам буде в рази легше вести блог. І пости ви будете швидше писати, і сторіс виставляти швидше, і оформлення сторіс у вас буде краще, і візуал у вас буде поліпшуватись. Тобто це окей, але на початку старайтесь виділяти на блог 2-3 години свого часу, займайтесь ним, розвивайте його і пам'ятайте те, що спершу ви працюєте на блог, потім блог працює на вас. Ну і також хочу зазначити те, що вам не потрібно вести сторіс 24 на 7, як це було колись. Люди зараз люблять меншу кількість сторіс, люди не люблять, коли сторіс там по 100 у день. Нормально, коли ви там пропадаєте на день-два, але не затягуйте з цим, тому що якщо ви будете знімати сторіс один раз на тиждень, а 6 днів ви будете відсутні, люди просто про вас забудуть. Наступна порада: транслюйте свою експертність, якщо вона є. Якщо ви експерт у якійсь ніші, візьміть цю нішу і почніть про неї щось розповідати. Давайте людям поради, кажіть так, як варто робити тут, а як не варто тут робити. Транслюйте свою роботу, кейси своїх учнів або кейси тих, з ким ви співпрацюєте. Показуйте свої результати, показуйте результати учнів, опирайтесь на певну правду, на факти, а не вигадуйте не знати що. І таким чином люди будуть ще й сприймати вас не просто як цікаву особистість, а ще й як експерта, до якого можна буде звернутися. Якщо ж цієї експертності немає, візьміть якусь нішу або візьміть якусь тему, у якій ви хочете розібратись. І коли ви дізнаєтесь про цю нішу якусь нову інформацію, транслюйте це у себе у блозі, розбирайте цю тему разом з аудиторією, діліться різними порадами з цієї теми. І таким чином ви будете ставати профі у певній ніші на очах своєї аудиторії. І вам буде цікаво і їй. Далі, навчіться робити цікаві сторітели і дійсно класний контент. Ви можете нести у соціум як і щось особисте, щось своє, так і користь. Людям це заходить. Також я б радила дотримуватись якогось балансу у блозі для того, щоб люди не перевантажувались від суто експертності або від суто лайфу. Тобто, умовно, ви можете встати зранку, показати свою рутину, потім почати розбирати щось експертне, потім увечері розповісти про те, що ви йдете готувати вечерю, дивитись фільм, йдете читати книжку, йдете гуляти і тому подібне. Є дуже цікаве завдання до вас.
Подумайте, якого блогера ви максимально часто дивитесь і чому ви його дивитесь, що вам подобається цій людині, що вас зацікавило у цій людині. І вже відносно цього ви будете розуміти, що вам подобається, що вас зацікавило, і навіть з цього блогера, можливо, якісь його формати, якусь його тематику ви зможете взяти собі, оскільки вам це буде цікаво, ви будете вести блог у кайф, вам буде подобатися, і плюс в подальшому ви не будете вигорати від блогу. Не забувайте про те, що у вас ще й має бути базова упаковка блогу. Тобто це нікнейм, шапка профіля, опис, збережені сторіс і аватарка. Фактично за 10 секунд людина, наш новий читач, має зрозуміти, хто ви, чим ви займаєтесь, що ви робите у житті і взагалі для чого на вас підписуватись. Але я думаю, що люди зараз все ж таки в рази менше звертають увагу саме на опис. Особисто я взагалі не звертаю на це уваги, для мене в рази важливіший саме візуал. І я б радила вам зробити 9+ фото для себе, для свого візуалу, створити взагалі той візуал. До речі, візуал ви можете створювати у цій програмі. Ви можете спершу тут робити візуал, дивитись, як то все буде виглядати, пробувати мішати фотографії, щоб ви зрозуміли, як буде краще, а вже потім за все виставляти у себе в інстаграмі, для того, щоб у інстаграмі не видаляти то по 100 раз. І те, що я почала зараз робити, це просто брати з собою подругу на прогулянку 4-5 разів на місяць і фоткатись, фоткатись, і потім протягом цього місяця виставляти там по 2 пости на тиждень, щось по типу такого. Щодо упаковки блогу, якщо до цього повернутися, я не хочу на цьому прям робити максимально великий акцент, просто хочу зазначити, що на аватарці вас має добре бути видно, а в описі ви маєте розповісти коротко про те, чим ви займаєтесь, що ви робите у цьому житті, ви маєте зацікавити аудиторію. В описі важливо зазначати щось головне, а не базові речі по типу «у сторі завжди дуже цікаво». Ну, це зараз нікого не зачепить. Збережені у вас мають бути класні, корисні, і я б радила у збереженні просто зберігати щось найцікавіше. І перед тим, як запускати рекламу на ваш блог, упакуйте класну собі сторінку. Збережені сторіс мають бути, візуал має бути прикольний, опис має бути зрозумілий, аватарка і тому подібне. Тут я залишу приклади того, як варто робити і як не варто робити. Вміння продавати – це також максимально важливе вміння, яке потрібно вам, якщо ви хочете заробляти хоча б щось з вашого блогу. Хочу зазначити те, що вам не треба починати блог і зразу щось там, не знати що, продавати, тільки б воно було. Ні, якщо ви створюєте різні продукти, інфопродукти, тобто курси, вам потрібно мати класні навички і мати досвід у певній ніші для того, щоб вам давати класну інформацію вашій аудиторії. Щодо прогрівів я тут говорити не буду, але хочу зазначити просто те, що люди зараз не люблять довгі прогріви, їм просто це набридло. Набридло, і якщо вони хочуть щось купити, вони і так куплять, навіть якщо ви виставите про ваш продукт буквально 2-3 сторіс. Ще коли я починала продавати свої інфопродукти у блозі, мені ніхто не казав про продуктову лінійку. Я взагалі про це ніде не чула, але це важливо знати. Продуктова лінійка – це фактично те, що ви будете продавати. Це може бути товарний бізнес, тобто коли ви продаєте певний свій товар. Це підходить для власників магазинів. Це можуть бути ваші послуги, нарощення вій, створення сайтів, веб-дизайн, ведення чужих сторінок тощо. Це можуть бути ваші інфопродукти, можуть бути курси, марафони, вебінари, консультації. Ви маєте чітко розуміти, що ви будете продавати у вашому блозі. І те, що я б дуже радила ще робити для того, щоб заробляти більше саме на певних своїх послугах або інфопродуктах, це мати тарифи на, до прикладу, курс. Чому це важливо мати? Тому що умовно у вас є аудиторія, у вас є підлітки, у вас є вже повнолітні люди, які можуть себе самостійно забезпечити, і у вас є прям люди вже з досвідом у більш старшому віці, які являються бізнесменами, мають багато коштів, які можуть собі дозволити вищі сегменти різних речей і тому подібне. Ясне діло, що підліток, він не купить те, що може купити у вас бізнесмен. І якщо у вас буде три тарифи, ви заробите більше, оскільки за 200 гривень у вас купить підліток, за 900 гривень у вас купить вже повнолітня людина, яка може себе самостійно забезпечувати, яка має вже певні свої кошти самостійно зароблені. Умовно, за 5500 у вас купить бізнесмен. І останнє, що я хочу зазначити у цьому відео, це те, що мені дуже сильно економить час, саме контент-план. Перед початком нового місяця я сідаю та прописую контент-план для блогу. Я прописую контент-план для Телеграму, Інстаграму, Ютубу та Тіктоку. Але якщо ви ведете тільки свій Інстаграм, то тільки для нього розписуйте. Те, що я розписую, я розписую ідеї для сторіс. Я в більшості випадків розписую саме такі ідеї, з яких я потім можу зробити збережені сторіс. Тобто щось нецікаве у блозі я стараюсь не розповідати, не транслювати. Також я розписую те, що я буду писати у постах, чи буду я взагалі писати, скільки постів я маю виставити за цей місяць. Розписую ідеї для Reels, і також я зразу зберігаю собі ідеї для Reels. Це економить уйму часу, тому що ви потім не витрачаєте час на те, щоб придумати, що вам знімати. І в результаті з цього контент-плану у нас є ідеї на цілий місяць для сторіс, для збережених, для постів і для Reels. Є дуже класна програма, в якій я це все роблю, ось тут я вам її залишу. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що я вам допомогла, що я була корисна, і до наступної зустрічі!